Сто років від дня народження Оксани Грицей відзначили Музей мистецтв Прикарпаття. Українська художниця, майстер художнього випалювання по дереву, народилася одинадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Долині. За ініціативи рідних і друзів, мистецтвознавців і колег організовано камерну виставку та презентовано книгу про життя і творчість нашої видатної землячки.
Світлої пам'яті Оксана Грицей – заслужений майстер народної творчості України, митець унікального жанру мистецтва, художнього випалювання по дереву, неперевершена портретистка. Оксана Йосипівна одна з перших в Галичині використала нову універсальну техніку випалювання електрописаком на дереві. Техніка випалювання – мистецтво складне, філігранне, делікатне, вимагає впевненої руки і точного рисунка, високої досконалості володіння інструментом.
Оксана Грицей особлива є тим, окрім своєї творчої діяльності, вона завжди займала високу громадянську позицію українки, громадянки. І я мав щастя бути знайомий з нею. Ми товаришували з її покійним сином Степаном. Я часто бував у них вдома. І завжди, коли ми говорили про творчість, про творчу діяльність, конче кожен раз не обминали всього того, що стосувалося української позиції, патріотизму. І це не надумано, а це було так благородно, шляхетно і гідно.
Оксана, тоді ще Винник, як активістка українського націоналістичного руху, пробула у Золочівській в'язниці увесь тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому вступила до Львівського інституту штук пластичних. Високо оцінив талант молодої дівчини митрополит Андрей Шептицький, але усі плани перекреслила Друга світова війна. В Болехові під вивіскою мистецької майстерні був створений культурно-просвітницький осередок для молоді. Пам'ять про нашу видатну землячку живе завдяки її родині і книжкам. Достатньо інформації можна віднайти також в інтернеті.